Ось, друзі, переїхали ми на інакше поле. Знахідки там були, але багато сміття, зараз вітер трошки мішає. Так що будемо ходити по ось по такому полі, там їздить трактор впереді. Так що походимо, подивимося. Ось, друзі, був поверхневий сигнал ось такий. Ось дивіться, що мені випало. Монетка випала. Ес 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 ер, мені здається. Стерто три копійки. Так, ес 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 ер. Ось. три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Ось попалась нам ось така ложечка. Цілесенька, але у мене був сигнал двадцять п'ять бив. І у нас ще є монетка одна. Теж до реформи п'ятнадцять копійок, по-моєму. Так. Квадратик такий. Ні, то двадцять копійок. Блін, це поле чудес. Просто монетка за монеткою, блін. Ну, пару сигналів і зразу монетка. Так, це файно, файно. Так, поп'ю водички. І показую вам монетку. Друзі, ось був сигнал. Ось викопали таку ямку. І у нас монетка. Ось, друзі, попалась нам ще ось така річ. Тут, бачите, є якийсь ще папір або матеріал. Ось, ось такий обломок, хто знає, підказуйте. Зразу вже після голочки попалась. Попалась нам з самого верху третя ложечка. Одна якась така сіра, ніби як срібна, друга мідна, а третя алюмінієва. Ось, забираємо, продовжуємо ходити тако туди-сюди, може щось попадеться нам. Ось, друзі, був теж поверхневий сигнал. Ось так звучить і у нас ось. За що? Гудзик. У нас попався гудзик австрійський. Так. Австрійський гудзик, видно. Крила, герб.
Відійшли від рова, був у мене сигнал. І мені здається, що це монетка. У, це монетка. Ой. Ось. Тонесенька. Стерта. Ось дивіться, друзі. Бачите? Монетка. Радянських монеток тут. Знову три копійки. Зараз я вам скажу рік. п'ятдесят сьомий рік, три радянські копійки. Це кулончик. Вау, клас. Клас. Ось, друзі, наші всі знахідки. Три ложечки. Ось одна. Дві половинки, тобто. Ось друга ось така. І ось третя. Ось така сталева, мідна, алюмінієва. Ось така річ попалася. І ось монетки. Монетка якихось десять. Не знаю, який ззаді орел. Ось такі десяточка СССРських три копійки. Тут стерта. Австрійський гудзик. Квадратик двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять шостого. Ось, ось такий. Одна затерта. І ось такий медальйончик. Ось. Ось такий.